Вітаю! Сьогодні у нас класна історія. Чи відомо вам відчуття, коли ви йдете на роботу, знаєте, що у вас там купа справ недороблених? І це ранок, і це важко. А ви приходите на роботу, а якийсь ваш співробітник за вас все зробив. І ви розумієте, от пощастило, от крутяк. Сьогодні день вдався. Клас. Отак і в мене з цієї Miele 6350. Купив, з Німеччини приїхала, і аплодисменти тому майстру і тому господарю, хто таку красу мені здобув, коротше кажучи. Ці люди сумісними зусиллями нам всім, можливо, майбутньому власнику в Україні теж, подарували крутезну кавомашину, якій не потрібно обслуговування. Ви знаєте, я відкрив цю машину, вона внутрі чистенька, красивенька. Хочеться обняти ту людину, яка майстерно все зробила внутрі, бо там дуже гарно. Давайте на секундочку. Я вже, в принципі, більш-менш все зібрав, але при тому насолодимося. Що вам сказати? Я тут майже нічого не робив то. Ну, дренажника замінив. Да, це важливо, це треба, і це з часом необхідно на будь-якій кавомашині цих систем. Але при тому вона внутрі, давайте дивитися на трубочки, вони не втратили колір. Це якраз яскрава ознака того, що машинка небагато в своєму житті бачила. Давайте пробіжимося по пробігу, бо я його не знаю, чесно кажучи. Наче був невеликий, але при тому все буває. Так, заходимо в нас. Повинен бути блок. Інформація. Процеси готування напою. Всього кавових напоїв. І в нас 5300 для Miele. Кавомашини цієї шостої серії, яка нова коштує чи 60 тисяч гривень. Ну, мене поправлять, якщо я помиляюсь. При тому, можна і рік подивитись. Давайте зараз рік глянемо. Рік дивимося на всіх пластикових деталях, краще всього на мусорничку. От бачите, оцей кружочок, так, наводимо різкість. І у нас 17-й рік, третій місяць. Нормально, не фантастично, звісно. Так і кавомашина не коштує в нас космос. От ціна їй буде 18 тисяч гривень. Оцієї красуні в білому кольорі з таким невеликим пробігом. Зараз спробуємо щось готувати, але я думаю, жорнова будуть в гарному стані. Ну, я ж кажу, я просто, просто, просто кайфую. Тобто, коли за вас зробили всю роботу, причому майстерно, так, ну я не знаю, ну мені подобається, коротше кажучи, аплодисменти тій людині, яка це робила. Засипаємо зернятко.
Єдине, що я думаю, може я трохи підналаштую помола, ну то таке, то вже так, секундна справа, тож неважливо. Давайте зробимо через налаштування. Ой, це наче отак. Да, параметр. Тобто зернятка, натискаємо ОК. Обираємо одразу міцність, бо щось власники цих машин люблять ставити маловато. Я не люблю маловато, я луплю на повну, як то кажуть. Температура теж висока, ну що ми будемо так собі холодну каву пити. Попереднє заварювання довге, ми хочемо міцної кави. І налаштовуємо об'єм. А потім перевіримо, звісно, як готує лате ця машинка. Ну, є підозра, що теж все окей. Вона виглядає круто, просто. Ну, так буває. Не часто, але буває в моїй історії це можна на пальцях руки порахувати, коли такі випадки стаються. І пішло наше еспресо. І воно гарнюче. Звісно, я помола зроблю меншим, я ж то кажу. Якщо і міцність слабкувата в людини була налаштована, то і помол, певне, теж буде крупний. Так, полишимо так. Так, зараз оглянемо таблетку. Так, досить крупний помол. Зараз ми його зробимо і помола гарним, і таблетку малою. Навіть крутанемо від щирого серця аж отак. Це мінус 5 від того, що було. Оп, додаємо зерняток. І повторюємо наш гарний опит з готуванням еспресо. Вже без налаштування. І, звісно, дивіться, кавовід в цій машинці досить довгий. То моє оце налаштування помолу, воно подіє не одразу, а як мінімум з другої порції, а скоріш за все навіть з третьої. То не будемо себе так тішити надіями, що ми зараз поп'ємо супер міцне еспресо, просто змінивши помоло. Хоча, хто знає. Я думаю, вже буде краще, бо все ж стара кава, яка була в кавоводі, ми її і готували. Да, дивіться, навіть по кольору ми бачимо, що видохлася стара кава, явно відмінна від нашої. Причому, дивіться, об'єм той самий, а за рахунок пінки крема наша кава навіть більшою виглядає. Крутяк. От, і другу зараз порцію ми будемо вже смакувати. Уперед.
Подивимося, чи не перебрав я з помолом, отак різко, махнувши аж на мінус 5 до значення налаштування кавомолки. Журнал в гарному стані, 5000 – це явно не показник. Тим більш для Miele, яка йде з заводу з такими полегшеними значеннями. От. І багато людей навіть на Miele п'ють слабку каву. Ну, це такий тренд, не тренд, ну щось таке. Так, давайте все ж ближче, то знову ж таки. Люблю насолоджуватися видом еспресо, як воно суперово протікає. О, як вона нас наповнює нашу чашечку пінкою крема, яка, не знаю, пробуджує апетит як мінімум. І крута, і ароматна, і гарна. Хай заздрять нам італійські баристи, що ми таке можемо собі зробити на автоматичній кавомашині. Браво німцям! О, клас, краса. Обіцяв чітку таблетку і нате вам. Дивіться, вони були взагалі ідеальні, якби, ну, звісно, оцей виступ, об який розбивається таблетка. Так, навіть помол я лишив би таким. Тобто мінімальний помол, ну, цим машинам не то, що протипоказан, краще таки не робити, наш дренажник вам цього легко не дасть. А ми будемо робити лате і будемо смакувати лате. І лате буде з високою пінкою на гарній білій кавомашині Miele. Лате у нас оцей сенсор, ми його натискаємо без переналаштувань. Давайте так, спробуємо, долю спробуємо. Як воно налаштоване, невідомо, а ми подивимося. До речі, ця машина має декілька профілів, тобто, якщо у вас у кожного є улюблений об'єм лати, ви вдома зможете собі налаштувати кожен сам для себе то, що ви хочете. Так, і пішло молочна пінка наша. Якщо ви бачите, що у вас too much піни, завжди можна натиснути стоп і пінення припиниться. Ну, якщо ви бачите, що ваша ємність молока десь закінчується. Вона десь закінчується, я натискаю стоп. Та взагалі вогонь. Після готування, звісно, трубочку в піддона. Бо продувка, звісно, молочної системи обов'язково для всіх машин, для всіх машин з автоматичною піненням молока. Тут взагалі ми не будемо давати ніяких виключень. В цій машині три промивки, як то декальцинація, чи продувка молочної системи, і чищення кавовою таблеткою заварного блоку від кавових масел. Так, да, знову ж таки, господи, забуваю цей момент. Момент краси.
І ця підсвіточка нам цю чашку робить просто чарівною, крутою і неповторною. Хочеться навіть це зображення собі зробити, поставити в рамочку і насолоджуватися. Як то бувають, допустим, там різні відеокартинки. Туди можна поставити цю чашечку, і вона вас буде дивувати своїм зображенням. Круто, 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 круто. Тож комусь з глядачів мого YouTube каналу 100% пощастить стати володарем цієї красуні. От. Сьогодні її тільки зробив. Ну, в принципі, навіть можна замовляти вже. Так, з нею все добре, візуально гарна. Класна кавоварка з щасливою історією і в Німеччині, я сподіваюся, теж в Україні. Звісно, щасливою, щоб була. Заварний блок промиваємо раз в тиждень, відсік дренажного клапану раз в місяць за заварним блоком на гвинтичках. Викрутили спринцовкою і щіточкою все попромивали. Ну, це я кажу майбутньому власнику, бо маючи таку красуню в гарному стані, ну, буде погано довести її до поганого стану, скажімо так. Бо наразі вона крута. Ця машина явно достойна, явно потребує, щоб в неї був гарний, щасливий володар. А вона буде радувати смачною кавою, як молочними, так і кавовими напоями. Тож так, дякую за увагу. Якщо зацікавило, звертайтесь, ще може бути вашою. Дякую, до побачення.